Вітаю, шановні друзі! Т Ц К знову стріляють біля людей, створюють небезпеку і загрозу життю цивільного населення. І все через те, що вони самі порушують мобілізацію, незаконно затримують людину, а потім ще й незаконно застосовують вогнепальну зброю. Сьогодні, під час силової мобілізації, як ми побачимо зараз на відео, ви побачите це відео. Я більш всього ніж впевнений, що це силова примусова мобілізація людини е, працівниками Т Ц К, які не мають права їх затримувати, тільки поліція може затримувати. І ми бачимо застосування вогнепальної зброї з автоматичної зброї, з автомату працівником Т Ц К. Там якийсь старий дідусь на відео починає стріляти, коли цивільні намагаються врятувати людину від того, що Т Ц К протиправно її е, хватає і намагається щось з нею зробити. Друзі, зараз подивитесь відео і напишіть свої думки. Ну що, друзі, жах, як ви побачили на відео, працівник Т Ц К, більш всього це працівник Т Ц К в військовій формі з автоматом, да, перелазить через паркан цивільна людина, намагається врятувати під час протиправної мобілізації, примусової мобілізації іншу людину, да, її захоплюють якісь працівники в формі, це не працівники поліції, які мають право затримувати. І цей військовий в формі, оцей дідусь, да, от, якому потрібно там внуків нянчити, він із себе Рембо ще корчить. От, він починає біля цивільного стріляти з автоматичної зброї, з автомата. У мене тоді питання, а яка загроза життю е, працівників Т Ц К була? Е, яка взагалі небезпека була в даній ситуації і необхідність застосовувати вогнепальну зброю? Ніякої не було. Просто клеми запали і все. І воно почало стріляти. А якби він вбив когось? А якби хтось постраждав з цивільних? Друзі, оцей безлад, який твориться з мобілізацією, це повна ахінея, повний абсурд. Я вкотре нагадую всім, що Збройні сили України не можуть використовуватися для порушення прав і свобод людини проти власного населення. Це передбачено Конституцією. Це Конституція України каже про це. Міноборони чхати, Генштабу чхати, управлінню сухопутних військ чхати, Т Ц К всім чхати, всім на це начхати, на всіх людей начхати, начхати на права людини, на все, друзі. Тому що це не на часі. Сьогодні Єрмак сказав, що в нас можуть бути перемовини.
Скажіть, будь ласка, а навіщо тоді оце все? Я вибачаюсь, я не розумію, що відбувається в країні. Е, чому е, працівники Т Ц К, які військовослужбовці, мають зброю? Навіщо їм зброя? Ворог на кордоні? Навіщо ж тоді внутрі країни працівник Т Ц К ходить зі зброєю, з автоматом? Скажіть мені, будь ласка, проти кого це? Це проти вас, друзі, проти українців, проти нас. Проти українців ТЦКшникам видали автомати. Для того, щоб вони захищалися від українців. Отак, друзі, от така ситуація, от таке ми маємо життя. Тому тримайтесь, друзі, бережіть себе, рідних, от, і захищайте свої права в будь-якій ситуації.